Давайте я начну, потому что, ну, ясно, все там переживают, голосование, Конгресс, там, все это понятно.
То бишь украинцам не дадут потратить, освоить самостоятельно даже кредитные деньги.
Зона СВО по-прежнему остается местом, крайне опасным для журналистов.
Почему в военкомате нету контроля? Приходят туда наркоманы конченые. Когда старики приходят по 63 года, которые не то что ходить, сидеть не могут.
Хватит продавать Украине оружие, и все разрешится само собой. Представляете, как непривычно чувствовал себя Шольц, когда после слов о восстановлении мира на Украине никто не заводил речь о поставках туда вооружения.
Сгорело все.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Live. А це свіжий понеділковий випуск російської антипропаганди, їхньої кринжатини, болю та страждань. Ви, як завжди, не забувайте нам на старті лишити вподобайку. Таким чином ми матимемо можливість розповсюдити всю зібрану інформацію. Ну і, звісно, обов'язково підписуйтесь на YouTube-канал Курбанова Live. От понеділок має завжди розпочинатися правильно. У нас із донатів, із підтримки нашої армії, а у росіян із бавовни та вибухів, з болю, сліз та страждання. Сьогодні в Російській Федерації горить цех із виробництва електрообладнання на електромеханічному заводі. За інформацією засобів масової інформації, площа пожежі досягла 3000 квадратних метрів. Звісно, вони намагаються все це загасити, звісно, в них щось вибухає.
Все. Складу нашему пизда. Пизда всему. Сгорело все.
Якась чорна полоса неначе оповила Російську Федерацію. Це Воронізька область, і це, власне, невідомо, чи безпілотник, чи щось інше. Але я завжди кажу, а нам яка різниця? Горить, і ми тому втішаємось. Але у росіян загалом останні дні якось дуже погано із настроєм. Он у суботу американці нарешті змогли проголосувати пакет підтримки для України. Притому дуже довго російська пропаганда розтягувала цю історію, що день обрано не випадково, що одні нацисти допомогли іншим нацистам, бо ж субота календарно збіглася із днем народження Гітлера. Потім вони посиділи, подумали, що ну вже ж все проголосовано, наче гроші підуть, техніка теж. О, точно, треба сказати, що гроші є, але їх дуже мало, що воно все одно ні на що не впливає, що все це взагалі не дає можливості Україні відновити свої території і вигнати ворога, що всі ці гроші насправді точно, вони ж не йдуть Україні, вони ж лишаються американцям. А якщо вони лишаються американцям, як потім розповідати про українську корупцію? А, точно, українці ж торгують цим озброєнням. Одним словом, Придумувати пояснення, чому цей пакет на плотних 62 мільярди доларів нічим нам не допоможе, прийшлось просто з коліс.
После многомесячной борьбы Конгресс США таки одобрил помощь Украине в 61 миллиард долларов, 210 голосов против 112. Сам пакет превосходит все предыдущие транши, которые американское государство предоставляло Украине, но это только на первый взгляд. На самом деле из 60 миллиардов в Украине на войну с Россией выделили лишь 27. Остальное останется в США. Часть пойдет на восполнение складов американской армии, что на Украину влияет косвенно. Часть европейскому командованию армии США для обучения украинских солдат и прочую сопроводиловку. Ну, то есть американцы помогли сами себе. В Кремле заявили, что новая подачка от Штатов еще больше разорит Украину и еще больше обогатит США. Видимо, в этой связи члены Палаты представителей с криками USA и украинскими флажками в руках с помпой отметили одобрение помощи. Особенно разбушевался демократ Конноли и, как теперь говорят, выдал настоящую базу. Заявил, что граница Украины с Россией – это и есть граница Америки. Теперь дело за Сенатом. Голосовать будут в ближайший вторник. То есть приносить в жертву свои выходные ради Киева сенаторы все же не захотели. Интриги никакой нет. Там, как известно, демократическое большинство, а лидер республиканского меньшинства Митч МакКоннелл максимально проукраинский. После Сената законопроект отправится на подпись Джо Байдену. Первые поставки США должны начаться якобы уже к концу вот этой недели. То есть Пентагон все подготовил заранее. Готовились и американские ревизоры. США отправят в Киев до 60 дополнительных военных советников для так называемой консультации и координации. То бишь украинцам не дадут потратить, освоить самостоятельно даже кредитные деньги.
Чи варто говорити, що так було кожен раз? Кожен раз, коли нам надавали допомогу, вона лишалась в Америці, тому що таким чином вони просто заміщують озброєння, яке надається нам, на своє нове. Кожен раз у нас якісь перевірки. Абсолютно і категорично нема нічого. Окрім того, що в цей пакет прям вклали, нам навіть не довелось боротися, просити, спекулювати. Атакамси про них не згадують, так наче нічого і не трапилось. Ну, звісно, я забула. Російська ж Федерація просто колосально перемагає на усіх фронтах. Тому чого згадувати про цю дрібницю? Тим паче, що подейкують, що росіяни без 5 хвилин, як вже розробили та майже запустили багатотисячну лінійку нового надсучасного танку. Ну, Армата, як ви знаєте, не поїхав, Занадто дорогий, непрактичний, так його обіцяли, піарили в 22-му, що в 23-му сказали ні. Новеньких так і не буде на полі бою. Але зараз вони вирішили все ж таки вкрасти німецький «Леопард». Взагалі, мародерство, крадіжки – це символ сучасної Росії. Поки Україні виділили новий пакет допомоги від США, росіяни розтаскують залишки старого. І тішуться так, наче на цьому танку особисто Соловйов поїде брати Берлін.
Все думал, добрый вечер, как сегодня начать? Давайте я начну, потому что, ну, ясно, все там переживают, голосование Конгресса, все это понятно. Деньги для Украины, момент тяжелый. <clears throat> Давайте я начну с жизнеутверждающего. Я вот сегодня с утра вот получил это видео, которое, по большому счету, четко и ясно показывает, что с ними со всеми будет. Специалистами группировки «Центр» успешно осуществлена эвакуация танка «Леопард» из зоны боевых действий. Чтобы сдвинуть немецкий танк с места, эвакуационной команде пришлось разрывать гусеницы подрывом. Ну, очевидно, следующая остановка будет парк «Патриот». Хотя, если надо, можем ненадолго притормозить у немецкого посольства, чтобы они посмотрели, что будет со всех их техникой.
К нам в студию можно поместиться?
Ну, он поместится, конечно, завозить тяжело, поместится. Вот он, пожалуйста.
Так, щоб ми так жили, і я розповідала вам в ефірі про кількість техніки, яку затрофеїли Збройні Сили України. Це була би багатогодинна розмова, яка, в принципі, сенсу не має. Знаєте, ми коли розбираємо їхні ракети чи дрони, нам головне просто зрозуміти, не як воно працює, щоб його запустити своє, подивитися на запчастини, де вони їх купують, хто допомагає обходити санкції. Взяти із сьогоднішньої Російської Федерації нема чого, нема сучасних технологій, нового бачення, як має виглядати озброєння 21-го сторіччя. Ну, а в них, звісно, вони нарешті подивляться, що таке сучасний танк. Ну і взагалі у росіян своя дуже особлива вендетта із Німеччиною. І ні, не треба в буквальному сенсі шукати коріння із часів Другої світової. Зараз вони горять через підтримку та допомогу Україні. Пригадайте, Ангела Меркель роками дружила із воєнним злочинцем Путіним. І жодного кривого слова не було. Не було історії про взяти Берлін, вдарити по Берліну. А зараз це кровна ненависть. Тож будь-яку, у буквальному сенсі, новину, подію вони завжди трактують по-своєму. Он, наприклад, Китай останні декілька років буквально безкоштовно отримав Російську Федерацію. Їм не треба було розпочинати війну, окуповувати території.
Взяв як утриманку за 2 копійки. Але заробляти, торгувати Китай все ще хоче ні не з Росією, бо цей риночок більше не цікавий, з Європою та з Америкою. Саме тому безкінечно відбувається оця човникова дипломатія. Хтось їде до Китаю, сам Сі Цзіньпін збирається до Європи. Найголовніше – це розширення співпраці. Але для росіян, звісно, найголовніше – це сказати про мирний китайський план, який, до речі, ніхто таки не підтримує.
Немецкую сосиску пытались съесть палочками.
Си Цзиньпин принял в Пекине канцлера Германии Олафа Шольца, который приехал в Китай с трехдневным визитом.
Ну как Си Цзиньпин принял? Ну, у трапа самолета Шольца встретил не официальный представитель МИД, даже не мэр города, куда прилетел немец, а заместитель мэра города.
Китайский лидер на встрече с канцлером Германии отметил, что для скорейшего решения конфликта на Украине надо уделить внимание миру и стабильности, а не преследованию собственных интересов.
Вот что значит многовековая практика в красноречии. Всего одна фраза китайского лидера, а насколько больше правды и мудрости, чем во всех методичках, написанных Вашингтоном. Шольц хотел бы поспорить, но очень трудно что-то возразить человеку, у которого в государстве ВВП одной захудалой деревеньки выше, чем у всей твоей страны.
德国总理朔 尔茨。
Кроме того, чтобы предотвратить выход украинского кризиса из-под контроля, все стороны должны работать над скорейшим восстановлением мира, заявил Си Цзиньпин.
习近平指出，今 年是中 德建立 全方位战略伙伴关系领 域合作不断 巩固和深化。
Другими словами, хватит продавать Украине оружие, и все разрешится само собой. Представляете, как непривычно чувствовал себя Шольц, когда после слов о восстановлении мира на Украине никто не заводил речь о поставках туда вооружения.
Wenn wir das mit modernen Technologien machen.
Ранее канцлер Германии Олаф Шольц заявил, что в ходе своего визита в Пекин попросит председателя КНР Си Цзиньпина не оказывать помощь России в конфликте на Украине.
Deutschland kann dabei eine ganz entscheidende Rolle spielen mit seinen Möglichkeiten und seinen Fähigkeiten. In diesem Sinne, schönen Dank.
Каждый раз поражаюсь, как в стране Шиллера и Гёте к власти приходят такие идиоты. Нет, какой хитрый геополитический план, а? У самой Европы помогать Украине больше нет ни возможности, ни желания, поэтому она решила попросить Китай не помогать России.
Увага, увага! Надалі хвилинка надзвичайно важливої інформації для всіх українців і українок, хто щодня перебуває під російськими ракетами, тобто для усіх. Ми в клініці репродуктивної медицини «Надія», в місті, де кажуть ні безпліддю і так такій бажаній вагітності. В місті, де вміють заморожувати час, аби вагітність настала у потрібний момент.
Ми заморожуємо яйцеклітини для того, щоб скористатися їми у майбутньому. Ви можете прийти після 30-40 років і стати мамою.
Чому це актуально? Тому що у нас війна, дітей народжувати дуже багато пацієнтів бояться. Для того, щоб зробити страхування від непліддя, краще мати заморожені яйцеклітини.
Невже завагітніти можна буде у будь-який час та будь-якому віці? Всі подробиці дізнаємося 28 квітня на затишному заході у медичному центрі «Лелека».
Отже, для нас головне, щоб, незважаючи на всі біди і війну, нас ставало якомога більше, а їх має ставати якомога менше. І здається, друзі, що навіть природа на нашому боці, мінусуючи їх. Он в Орську, наприклад, там, де декілька тижнів повінь вимиває всю нечисть із цього регіону, досі продовжуються розбірки щодо наслідків саме цієї повені. Місцеві взяли і так міцненько у кутку затисли мера, який прославився тим, що має квартирку у Дубаї. Ні, ну не в Орську ж йому жити, правда? В Орську він так, на заробітках, а для душі, для насолоди, для справжнього життя Емірати. От орчихи, орки та орченята і питають з нього, чому ніхто нічого не зробив, чому вони лишилися з голою дупою, без речей, без нічого, без права на майбутнє. Невже саме за це герої СВО проливали свою кров? Заради того, щоб люди тепер лишились без нічого, так і хочеться спитати, а що із причинно-наслідковими зв'язками? Війна, Орськ, за що вони воюють? До речі, гарне питання, за що вони воюють. Ну і плач Ярославни продовжується, а меру нічого відповісти, нічого. Бо здається, що і не він цю війну розпочав, і питання мало би бути до Путіна, або, наприклад, до себе. А чого і навіщо ви повідпускали і повідправляли своїх чоловіків на війну, а тепер не маєте ні дому, ні помешкання, ні чоловіка?
Никакой до сих пор никакой помощи. Муж у меня за что погиб? За то, что ты жопу свою тут прикрывал. Не стоял, краснел. Молодец, молодец. Да, конечно, мне плохо, блядь. Мне плохо. Потому что не дозвониться, ничего не сделать. Никто не отвечает. А вы сидите, у вас все хорошо только. Имейте совесть уже. Вы в белой рубашечке, а мы ходим 2 недели без денег, без всего.
Без воды.
На БПшку нету денег. Муж за что погиб? Муж за что погиб? За то, что вот именно ты сидишь в чистых штанах, и твой сын в Дубае. Не стыдно?
Я, знаєте, буду зараз не у мейнстрімі і буду заступатися за мера. Ні, твій чоловік загинув за право жити Путіну, усій кремлівській вертикалі влади, всім тим, хто на цьому наживається, пропаганді, яка щоденно розповідає про те, що треба йти і помирати на українських фронтах. От за це твій чоловік дебіл і загинув. І таких в Росії сотні тисяч. Ще одна моя улюблена історія про самку. Замість того, аби оплакувати свого 200-го синочка, і його наречена така сама, аби замість того, щоб лити літри гірких сліз, що нема коханого, Наречена і мама самка ділять майно, квартирку і меблі. Ні, ну а що? Ну не прагнучи ж синочка по грамах між собою якось ділити. Здох син і чорт з ним. А квартирка ще може гроші принести. Притому син ще навіть не встиг повністю розпастися в цій труні. Ще цей процес бродіння не запущений. Вже ще буквально свіжа могилка, а вони вже собачаться.
Погибшего солдата на военной операции Тарасова Людмила Александровна. Мой сын Тарасов Александр 19 января погиб на СВО. После себя у него осталась квартира. В эту квартиру он пустил пожить свою девушку, пока он будет находиться на военной операции. 19 января мой сын погиб. После всего этого не прошло еще 40 дней, его девушка вынесла всю мебель с его квартиры. 20 февраля мы подали заявление в третий отдел полиции, но до сих пор никаких мер не принято. В уголовном деле нам отказано. В ознакомлении нам отказали. Мы не знаем дела. На допросы нас никто не вызывал. Это уже тянется 3 месяца. Мы ничего не можем добиться. У нас есть чеки все, накладные на покупку мебели. Но мер никаких до сих пор никто не принял.
Та цікаво, цікаво, як в них минулого тижня ми показували ветерана із Бурятії, в якого обнесли дім, і, здається, героя ні в що не ставлять. Ну, а тепер самки, теж не згадуючи про свого героя, захисника і СВОшника, просто думають про те, а що ж робити із майном. А хто ж тоді в такому разі ці військові? Оця нова еліта Російської Федерації, яких назвав воєнний злочинець Путін. Що це за людішки і що їх привело на ці фронти? Буквально одна із найсвіжіших моїх улюблених історій – це як в Ленобласті колишній вагнерівець вбив і розчленував 20-річну дівчинку. Він традиційно сидів, він був в колонії, його на 12-річний термін туди відправили за вбивство. Але він поїхав добровольцем проливати кров за батьківщину. Ну і як герой повернувся додому і перше, що зробив, бахнув дівчину. Така сумна історія. Ну а інші, чим інші відрізняються? Он, наприклад, в прямому ефірі вони обговорюють те, що одних наркоманів набирають в лави Збройних сил Російської Федерації. Наркоманів і дідів. При тому, що російська пропаганда день за днем розповідає про те, що це в нас роздають якісь наркотики. Жодних доказів, свідчень, нічого немає. А тут прям в ефір ледь не із воєнкомату дзвонять і кажуть: «Остановите вот это все», бо, виявляється, росіяни йдуть не тільки за грошима в армію, а ще й за дозою.
Здравствуйте.
Добрый день.
У меня вот такой вопрос.
Добрый.
Почему в военкомате нету контроля? Приходят туда наркоманы конченые. Когда старики приходят по 63 года, которые не то что ходить, сидеть не могут, их пихают на СВО. Просто это для чего делают?
Стоп.
Наркоманы туда зачем приходят? За дозой?
Ну, скорее всего, да, конечно, получить деньги и купить дозу.
В военкомате деньги?
А пенсионеры 63 года зачем приходят?
Вы что? В военкомате деньги под угрозой автоматного огня не получишь.
А как вы знаете, что это пришел наркоман?
Я справил.
И с какой целью пришел наркоман в военкомат?
Ну, я могу у него сейчас прямо спросить, при вас в прямом эфире.
Ну вот вы спросите, а потом нам, ну если вы сами наркоман, то давайте поговорим.
Почему он туда пришел? Да? Это раз. Потом, почему в военкоматах стариков туда посылают, которые ходить не могут?
А может быть...
А кто их посылает? Они могут прийти, если есть повестка.
Военкомы.
Загалом за понад 2 роки повномасштабної війни все, що стосується Росії, воно заграло якимись новими фарбами. Ми так глибоко ніколи не копали в їхнє суспільство, в їхні регіони, хто їхні журналісти і пропагандисти. А зараз ти думаєш, як можна було через кордон співіснувати з настільки небезпечною твариною? Їхні журналісти, чи пропагандисти, чи блогери, вони, в принципі, теж дуже сильно нічим не відрізняються. Російська пропаганда, друзі, вмирає. І не тільки фігурально. Річ не лише в рейтингах, вона буквально дохне. Дохне на фронтах. Притому не завжди воєнних, подекуди і фронтах кланових чи бандитських. Так, є прильоти по їхнім воєнкорам на лінії зіткнення. Ну, а що вони хотіли? Це ж війна. Але вони так тихесенько, сором'язливо мовчать і про те, як вони самі ж грохнули одного із своїх. Кісільов розповідає про перелік тих, хто загинув, і додає собі такого сепаратиста, який переметнувся з 14-го року з Америки на бік тих, хто воював за незалежність. Такий собі Рассел Бентлі. На батьківщині, ви не повірите, був засуджений за контрабанду наркотиків. Ну, а хто ще міг перейти на бік росіян? Він відсидів в тюрмі і якраз в 14-му році вирішив приїхати до України, воювати на Донбасі. Всі ці роки він там собі проживав, якесь життя своє налагодив, якусь собі самку місцеву знайшов. Допоки днями американця, як пишуть зет-блогери і зет-пабліки, не грохнули. Його затримала така собі група сильно бухих російських воєнних і затримала, підозрюючи його в шпіонажі на користь країн НАТО.
СВО по-прежнему остается местом, крайне опасным для журналистов. В пятницу погиб военкор «Известия» Семен Еремин. Он скончался от ранений, полученных в результате удара украинского дрона в районе села Приютное на границе ДНР и Запорожской области. Семен Еремин освещал спецоперацию с самого начала. Ему было 42 года. Также в пятницу стало известно о гибели в Донецке корреспондента агентства «Спутник» Рассела Бентли. Он пропал 8 апреля. Американец приехал на Донбасс 10 лет назад. Воевал на стороне ополчения, получил российское гражданство, женился. Потом уже в роли журналиста начал сотрудничать со «Спутником». Ему было 64 года. Соболезнуем родным и близким наших коллег-журналистов. Они герои.
Цікаво, знаєте, ота місцева самка, як дружина типу когось, хто загинув, як каже Кисельов на фронті, могла б щось отримати, якийсь бабос. Але ж його вбили типу на території, де немає війни. Вбили російські військові. Ще й зараз вона подивиться цей сюжет, подивиться всі ті, хто знає цього Бентлі, і зрозуміє те, про що ми з вами і так давним-давно знали, що російська пропаганда бреше щодня, щохвилини, кожен раз відкриваючи рота. Нам, в принципі, плювати, яким чином гинуть їхні сепаратисти, злочинці, військові і пропагандисти. Чим менше стає їх, тим ближче ми стаємо до дня своєї перемоги. Ви, друзі, не забувайте коментувати почуте і побачене, обов'язково лишайте нам вподобайку. І, звісно, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова LIVE. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!